Слухайте, я тут таке вичитав. Коротше, е, експеримент був. Е, Оказується, якщо жувати жуйку на протязі десяти хвилин, то активність мозга е, вона увеличується до двадцяти-двадцяти п'яти відсотків. А все те, е, це все по чому? Бо при жуванні гумки е, ви розганяєте типа кров, і е, у вас починається мозгова активність, е, ви більш такі, знаєте, активніше, різкіше, от, і мозок працює на двадцять-двадцять п'ять відсотків краще. <laughs> Так в мене тут така ідея. е, Може, ми тут покращимо життя вже зараз. Ціна питання чотириста п'ятдесят жвачок. А що? Е, адресу я підскажу. Ви всі, в принципі, знаєте, куди доставити <laughs> чотириста п'ятдесят жвачок. <laughs>